Вистоїмо і збудуємо сильну, справедливу та процвітаючу Україну. Рінат Ахметов привітав українців з Днем Незалежності. Дорогі українці, тридцять чотири роки тому Україна зробила єдино вірний і рішучий крок, проголосила свою незалежність. Це рішення визначило наше майбутнє, стало символом стійкості та сили нації і показало, що свобода – наш невід'ємний вибір. Ось вже одинадцять років ми змушені відстоювати цей вибір у жорстокій війні і платимо за нього високу ціну. Ми захищаємо свій дім, свою землю, своє право бути українцями. Ми щодня доводимо світу, свободу в нас не відняти. Сьогодні, як і щодня, наші думки з тими, хто сміливо боронить нашу країну, захищає українську землю від агресора. Ми глибоко вшановуємо тих, хто вже не повернеться з поля бою, віддавши найцінніше – своє життя за Україну. Їхній подвиг назавжди залишиться у наших серцях і в пам'яті поколінь. Дякую кожному, хто робить свій внесок у перемогу, тим, хто стоїть на передовій, і тим, хто в тилу зміцнює економіку, підтримує одне одного, щодня допомагає нашій країні боротися і жити. Незалежність – це відповідальність. Відповідальність за наше майбутнє і майбутнє наших дітей. І попри те, що війна щодня випробовує нас найтяжчими викликами, я впевнений, разом ми обов'язково вистоїмо і збудуємо сильну, справедливу та процвітаючу Україну. Щиро бажаю всім нам, щоб наступний День Незалежності ми зустріли під мирним небом. Зі святом, з Днем Незалежності! Слава Україні!